Повернення у шістдесяті роки з Марком Джейкобсом – це захоплива пригода. Сміливі вертикальні смуги та квадрати стали візитною карткою дизайнера у його колекції для весни наступного року, показаній в понеділок на тижні моди у Нью-Йорку. Марка Джейкобса відкрив "Vogue" вісімдесятого року. Тепер його власний бренд є одним з найвідоміших у світі моди. Для весни дві тисячі тринадцятого року дизайнер пропонує короткі до пояса жакети, вузькі спідниці та штани із заниженою лінією талії. Вашу власну талію в цьому випадку, отже, необхідно буде експонувати. Важливий тренд сезону. Кароліна Еррера вступає у весну легким пружним кроком. Саме тому для своєї колекції вона обрала м'які тканини і барви.
It's about lightness and fluidity.
Тут йдеться про легкість і струмливість. Це дуже легка колекція, сповнена руху.
It's a very light collection which has a lot of movement.
Із Фінляндії з любов'ю. Весняна колекція від Марімекко – це яскраві барви та крупні принти. Моделі походжали головно в оранжах та фіолетах, а іноді геть в усіх барвах веселки.
We focused in uh, nature, and we were fascinated by the, the color blocking, the layers of colors in landscapes, the abstraction of landscapes, and how we could see sort of the stripes in the nature, and we translated that into to bold, uh, stripy patterns for dresses.
Ми зосередились на природних барвах і були зачаровані тим, як поєднуються кольори в пейзажах, їхнім нашаруванням та абстракцією, смугами тощо. Тож ми просто перенесли все це у смугасті візерунки наших суконь. На подіум піднялася також найстарша топ-модель у світі Кармен Дель Орефісе, вісімдесят один рік, ще раз переконливо демонструючи, що справжня краса не проминає з віком.